Канонічні джерела, провідні ідеї та напрямки філософії стародавнього Китаю. Духовним каноном життя у стародавньому Китаї є так зване п'ятикнижжя. У п'ятикнижжі в образно-міфологічній формі подано найфундаментальніші складники давньокитайського світобачення. В одній із версій, що мали важливе значення для китайської культури, світ утворив першопредок Паньгу, який, розколовши первинне яйце, відділив небо від землі. В небі запанували ідеальні закони буття, на землі, навпаки, панують стихійні і випадковість. Китайська держава – це серединне царство, тобто людина і держава поєднують у собі властивості як неба, так і землі. Тому перед людиною відкривається можливість вибору між двома відмінними типами поведінки. Все на світі є результатом взаємодії двох протилежних початків буття – інь і янь. Інь уособлює темний, вологий, пасивний, жіночий початок буття, а янь – світлий, сухий, активний, чоловічий. Внаслідок взаємодії інь та янь утворюються п'ять світових стихій – вогонь, вода, земля, дерево та метал. Може здатися, що перелік названих стихій не відповідає єдиному вихідному принципові їх виділення. Але в такому разі засоби людської дії, дерево та метал вписано у світові процеси, а це означає, що людину розглядають як органічну частину космосу. Давньогрецька філософія порівняно із давньоіндійською виглядає стрункішою, більш деталізованішою, аж до нумерології та побудови вичерпних систем комбінаторики, подвійних символічних елементів світобудови, та більше занурено у глибину суперечливого парадоксального мислення. Серед усіх філософських шкіл стародавнього Китаю в таких давніх джерелах налічується до ста, хоча конкретно назвали лише шість. Найважливішими були дві, до розгляду ідей яких ми і звернемося. Це конфуціанство, засновник Конфудзи або Конфуцій. Це була школа соціально-етичного спрямування, тобто на першому плані тут виступали проблеми людських стосунків та норм людської поведінки. Конфуцієві приписують визначення людини як істоти, котра у своїх діях керується внутрішніми мотивами. Водночас вирішальну роль у людському житті відіграє закон неба. Людина повинна навчитися сприймати і розуміти цей закон і вибудовувати свою поведінку відповідно до волі неба. Якщо людина спроможна це робити, вона постає як шляхетна. Цюньцзи, тобто така, у душі якої діє доброчесність, небо породило в мені де.
Погляди Конфуція на людину: він виділяв шляхетну людину і низьку людину. Шляхетна людина вибудовує свою поведінку відповідно до волі неба. У її душі діє доброчесність, живе за принципами поваги до батьків, людинолюбства та виконання ритуалів. Низька людина не має внутрішніх переконань, діє під впливом юрби або безпосередньо життєвих потреб, дбає лише про власний зиск. Отже, шляхетна людина у своїх діях внутрішніми чинниками має певні життєві принципи, серед яких обов'язковими є жень, людинолюбство, ся, повага до батьків, лі – виконання ритуалів. Виконання ритуалів передбачено дотриманням обов'язкових норм та правил спілкування, як між окремими людьми, так і в межах суспільних відносин. Шляхетній людині протистоїть низька людина, яка не має внутрішніх переконань, а діє під впливом юрби або безпосередніх життєвих потреб. Шляхетний муж дбає про обов'язок, а низька людина про зиск. На це запитання можна одними лише речами виразити право, якого треба дотримуватися усе життя, учитель відповів: «Людино, чого не бажаєш собі, того не роби і іншому». Велику увагу Конфуцій приділяв проблемам суспільного та державного життя. Держава і сім'я в аспекті взаємин між людиною були для нього неподільні, а вихідним принципом організації суспільного життя він вважав шанування традицій. Той, хто повторює старе і довідується про нове, може бути поводирем. І про себе він казав: «Я наслідую старовину, а не вигоду, вірю у старовину та полюбляю її». Найпершою умовою щасливого життя в державі Конфуцій вважав дотримання принципу виправлення імен. Правитель завжди буде правителем, слуга слугою, батько батьком, а син сином. Сьогодні ми могли б передати цей принцип висловом: кожен повинен займатися тією справою, для якої його призначила суспільна роль. Порушення цього принципу за Конфуцієм веде до безладу. У другому столітті до Різдва Христового вчення Конфуція було канонізоване і донині відіграє важливу роль у духовній культурі Китаю. Іншу важливу школу стародавнього Китаю засновник Лао Цзи майже легендарна особа, бо про нього немає достовірних відомостей. У цій школі він на першому плані ідеї світобудови, людину з її діями, виведення з космічних законів, вихідне поняття дао, звідси і назва школи. Немає однозначного визначення. У трактаті Дао Де Цзи його пояснено так: дао як можна виразити словами, та й стало дао, ім'я, яке можна називати, не є стале ім'я, лише те, що не має імені, може бути початком неба й землі. Дао породжує єдине, єдине подорожує два початки – інь і янь.
Двоє породжують третє, третє породжує усе, що існує. Як звичайно ці рядки коментуються, так під дао розуміється єдиний і універсальний початок буття. Якщо це так, то саме дао не може мати ніякого визначення, адже визначення є лише там, де межа і відмінність. Якщо є межа, то дао буде обмеженим і не зможе продовжувати все без винятку, якщо втратить якість універсального єдиного. Тому перше дао і єдність інь та янь, інь та янь – два протилежні початки всього, що існує. Інь уособлює собою страждання, пасивне, вологе, темне, загалом жіноче начало. Янь, відповідно, активне, ділове, сухе, світле, тобто чоловіче начало. Їх об'єднання дає частину дзі, щось на зразок атома. Якщо у ній переживає інь, вона зветься інь-ці, якщо ян – ян-ці. Взаємодія інь-ці та ян-ці утворюють уже загальні п'ять стихій – вогонь, воду, землю, дерево та метал. Названі елементи або стихії утворюють усе існуюче, але на цьому визначення дао не закінчується. Його тлумачать також як універсальний закон світобудови, як людську долю і нарешті як закон правильного мислення. Тобто дао пронизує собою усе, що існує, знаходячи врешті своє виявлення у правильному спрямуванні думки. Тому саме дао передається ієрогліфом, що поєднує шлях та голову людини. Конкурентні вияви дао в речах та процесах позначаються як де, котре, як уже згадано у людській поведінці, постає у вигляді доброчесності. Життєве завдання людини – осягнути дао і йти за ним. Із вихідного розуміння дао випливає також даоський принцип недіяння як першої якості мудреця. Не виходячи за браму, можна знати про справу піднебесної, не виходячи з вікна, можна бачити природне дао. Чим далі йдеш, тим менше пізнаєш. Тому лемудрий не шукає знань, але пізнає усе, не виставляє себе на оглядання, але всім відомий, не діє, але досягає успіху. У державних справах Лао Цзи також віддавав перевагу зменшенню активності. Він вважав, що маленькі держави з нечисленними та недійовим населенням житимуть стабільно, урівноваженим життям. Просвітництво та виконання ритуалів Лао Цзи вважав ознакою розбрату і незадоволення і занепаду держав. Звідси випливає мотив протистояння даосизму та конфуціанства у культурі стародавнього Китаю. Але ці великі школи радше розвивали свої ідеї як взаємовпливи так і своїми дискусіями. Серед філософських шкіл стародавнього Китаю відносять даосизм, конфуціанство, інь, янь, ци, моїсти, легісти та софісти. Всі інші філософські школи стародавнього Китаю у своєму, у своєму змісті так чи інакше відбивали ідеї світогляду, спрямованості даосизму та конфуціанства. Отже, давньокитайська філософія розробила цілу низку впливових філософських ідей та запровадила у пізнання та мислення важливі філософські поняття. В цілому вони дозволяли осмислювати людину в її єдності й засадах та універсальними законами світу, а також орієнтували людину в сфері суспільно-політичного життя.